Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше нуль дев'яте, я не помиляюсь, ні, неділя, дивіться, який гарний день, чисте небо. Погнали в центр міста. Це я біля нової пошти. Друге відділення стартую з вами. Так, зараз трошки поправимо камеру. Все окей. Зараз вам розкажу план, план дій наш. У нас є план, і я постараюсь його дотримуватися. У нас буде, намічається сьогодні чотири частини, а п'ята частина — це стрім о вісімнадцятій нуль нуль. Там уже, о, ах, там анонс я виклав, якщо це відео не вийде до шести. Коротше, перша частина — їдемо до центра міста, до Орла. Друга частина — ми катаємось, їдемо до Білої Альтанки, катаємося, повертаємося назад до Злата міста переходу. Потім у нас третя частина — Парк Перемоги, покатаємося і дорогу туди я зніму. Потім, можливо, ми ще там з вами якийсь часок стрім проведемо на співучому полі, я планую. І четверта частина — повернення додому. Ну і п'ята частина нашого дня, стрім вісімнадцята нуль нуль. Поп'ємо пиво, порозмовляємо, поспілкуємося. О, хто не мог підобрати правильне слово. Так, це у нас участочок такий. Я люблю його пролітати. О, там тут правильно. По батареї в нас чотири поділки з шести на велосипеді. Так. Телефон заряджений у мене. А й три батареї з собою, одна в камері. GoPro-шна рідна. Зараз ми їх трошки. Ей, щось маршрутчик так медленно.
Дві про запас. Ну, якраз на наші чотири частини велопрогулянки хватить. Може, в кожній частині буду щось там напоминати про план дії. Хто все подивиться, то буде ще в курсі з першої частини, що я це розказував. Так, цей буде зараз тормозить, нам треба його обійти. Що не так всі повільно їдуть? Бо красний, да? Ну вони не знають карман чи що. Ось оцей. Можна отут виїхати, та в принципі. Що ми зробимо? Багато водіїв через цей карман ниряє і виїжджає, щоб не, не, не ждати ті тридцять секунд чи скільки. Так, кстати, давненько ми не їздили з вами отут по прямій. Навірно, місяць точно, бо я щось підзабув. Мадмазель їздила, знімала для мене відос. От, блін, знову світофор. Ну тут я вже не нирну. Щас за рогачем прийдеться. Так не хочеться притормажувати. Так, понятно. Цей сюди. Правильно, маршрутчик. А маршрутчик ще одно рішив підібрати. О. Думаю, чи він притормозив, мене пропускати чи що. До Зигіна летимо, як завжди. А потім по тротуарчиках відпочиваємо. Блін, хорошо, що я спортивку не напер, а так прийшлося постійно її в рюкзаку тягати. І цю першу частину я хочу викласти до шести вечора. Потім вже будемо спілкуватися на стрімі, а три частини, навірно, викладу завтра. Наступні три. Так, поїдемо через місто. Місточок по тротуарній доріжці. Хоча тут і недовго ждать було, ну.
Так. Нема машин, ниряє. Взагалі, я думав, машин буде поменше, сьогодні ж неділя. Ну, не знаю. Чи менше. Якби до дванадцятої години, кстати, у нас без п'ятнадцяти час бомба. Що тепло, трошки вітерець, конеч-, конечно. До дванадцятої частини, наверное, вообще трафіка машинного не наблюдалось. Ну, я рідко до дванадцятої виїжджаю, поки намньохаюся сюди-туди. Мильно-рильні процедури, кофійок. Я, кстати, сьогодні не на... Вчора ліг дванадцятої не було і проснувся сьогодні начало сьомої. Думав, не заснув, ну сюди-туди. І, коротше, все-таки заснув і нормально ще три годинки доспав. Так що, що це в маршрутці аж стоячі міста. Да. Водіїв, мабуть, дуже мало зараз. І маршрутки переповнені. Плюс в неділю, мабуть, їх менше виїжджає на маршрут. Коротше, я вирішив сам вилку змазатися, там хто мені пише. За мою вилку пережива. Ще баб'є літо попереду, так що там я вже прикинув, що мені відкрутити. Тут переднє колесо легко все знімається. Сюди-туди там. Та я і раз, раз за все время, за два роки вичищав там, змазував. Ну, підручними средствами. Коротше, воно не солідол, воно, коротше, ну, похоже, в принципі, як видавлюєш, таке густе коричневе, як совєтський солідол. Така не дуже жидка, густовата е, смазка для підшипників, цепу. Хоча я ним смазував цеп, потім такий чорний, грязний, грязнючий такий, трошки до нього притронешся, все, такий відпечаток чорний, мазутяний. Так, що я там встигаю? No, no. Як я це циганам учора в сільпо. Подивіться, кстати, обзор. Та там не так обзор цін, як прогулянка по цьому. По сільпо і Рошені, бо щось там переглядів вообще, можливо, кому не цікаво, хто забувся подивитися. Ага, все-таки я не взяв носовик. Думав повністю все, що хотів узяв, бо не знаю, я вроді вже перестав чхати, трошки буває, ну ще ж амброзія прогресує. Так що ще мене алергія повністю, мабуть, ж не покинула мій організм.
Нічого, в мене є вже сама популярна, знаєте, это, самі популярні салфетки. Туалетна бумага, кстати, в мене є. На, на цей случай. Ні, ну йде прямо на мене. Мені оце ще крутися з велосипедом, тебе пропусти, короля. Короля тротуара. Так. На дорогі всі рівні. Чи на зьобрі. Да, шорти у нього, чи як воно називається, по корточки. Бриджі раніше називались. Ну шорти ж, шорти по корточки такі широкі. Як у чувака широченні. Вони якось, якось їм є назва. Так, все. Подивіться цю першу серію обов'язково сьогодні. І ви поймете, який у нас план дій на сьогоднішній день. Неділя нуль дев'яте двадцять перше. Бо там мені кажуть, що ви не кажете, який день. Я стараюсь сказати, а бува, як чотири серії. Три серії сказав, який день, число сьогодні, а четвертий забувся. Так, опасно під каштанчиками. Небезпечно під каштанами, каштановий бум. Зараз період каштанового бума. Як бачиш, морський загар, сразу хочеться в Одесу. На море, да, за-, даже зараз. Там бархатний сезон. Я думаю, водичка ще тепла. Там мене, кстати, не взяв папаху, бейсболку. У мене лисина може сьогодні згоріть, кстати. Так як у мене такий місяць був безвиїзний почти, ну почти місяць такий. То в містах не столь отдаленных, то в бігах, то ще щось.
Оце як оцю ету бачу, оцей, як його, не стенд, забувся, як він називається, для реклами. Думаю, що то гарант наш. А то рекламка ремонту зубів. Так, що це в мене на шортах шнурок роз, розета. Розв'язався. Об'їду цей шлагбаум. Оце прикидую, навіть якщо будь власником оцієї хібари, яка під знос. Це, звісно, бабок можна урвати, як його почнуть зносити, тобто продати його удачно. Так, ладно, будемо вставати. А щось тут такий двіжняк. Не пойму, він що, на дизелі. Таке з вихлопа дало носяру. Фу, затрави мій молодий юний організм. Кстати, я ходив в поліклініку до сімейного лікаря, багато вже, більше було навіть в масках, чим без масок. Уже людей готують до ковід дев'ятнадцять, да? Чи як, чи що вони там пишуть? Термінатор трошки не побачив. Хочуть нас уже присадити на вакцину від ковіда. Коротше, на іглу присадити. Я, после, я як останній раз всіх штрикали. Три рази я робив прививки. Одна тільки пройшла благополучно, а дві других, коротше, ломки такі були. Ну, в смислі, ковбасило, як ото. В тебе температура, жар і все проче. Я колись розказував.
Дуже погані остались спогади після цих прививок від ковіда. А мадемуазель, кстати, ні одної не робили. Не робила. Ну, там надо було комусь одну, одному робити, бо там вже, помните, в тролейбуси вроді не пускали. Ну, коротше, бред. Бред сумасшедшого був. Коротше, так як я ж постійно скуплявся, там ще об'єкт, на об'єкті був в охороні, там треба було їздити на рогаче. Хоча велосипед уже й був, але я ще сильно так не розсікав на роботу. І, коротше, три мені прийшлось зробити, хоча там можна було вроді п'ять робити. І наскільки я спрашував е, медсестри, вона каже, та пенсіонери вже там по, чотири, по, четвер, по четвертій зробили і спрашують, коли слідуюче, чи щось таке. Ну, щось в тому плані. Так що вони люблять двигатися. А безплатніше ті. Співаємо вісім секунд, сім співаємо. Прививки ж безкоштовні. <laughs> Щоб і не це. І не бахнуться. Так, друзі, ми доїжджаємо до першої нашої локації. Така в нас бистра. Аж пересохло в роті. Потріщав з вами. Аж пересохло в роті. Зараз перед Орлом, да? Чи біля Котлярика там, то есть, ну зараз, біля Златоміста. Поїдемо, почнемо нашу другу частину велопрогулянки Златоміста з переходу. Я не дуже люблю ним, ну сьогодні вже про... прокотимося. Опа, та ви що так? Хтось писав, коли вже почнуть робити щось. Бачите, процес пішов. Утеплюють на ніч. О, молодці, ви туди пішли, я приїду прямо. Утеплюють заразом, воно типа і ремонт. Вони низ робили раніше. Дякую. Аж підскакую. А, вони ще й мою велодоріжку ззаді. Хоча б значки отут понамальовували, що це велодоріжка. І, і коляски люблять катати по цих. Так, мене хочуть зняти. Мене знімає скрита камера. Нас повинні пропускати. А що вони знімають? Тільки настраюють. Так, друзі. Конотопська відьма, кстати.
Вони своє кіно крутять, а ми своє. Давайте отам. Ми щас, я виключусь і буквально через хвилину включусь. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити подобайки, лайки, балалайки, писати позитивні коменти. Я відповідаю на дев'яносто дев'ять відсотків, так що буде все чики-бабуні. Так, друга частина, як ви поняли, Златоміста почнеться і закінчиться на ньому, тільки з тої сторони. О, дивіться, вибирайте любу тачку. За ваші гроші любий каприз. Так. О, як йому хорошо. В тіньочки. Безкоштовна эта. Кроватка. Наверно, ж под шофе. Ну, короче, просто, наверное, ему снятся эти розові сни. Так, окей, друзі, все, давайте, всім пока-пока.